З чого починається ось така краса? Звичайно, це трубочки звичайного газетного папіру. Газетний папір з щільністю 45 і 42 грами на метр ми можемо придбати на будь-якій торгівельній платформі в інтернеті. Саме я купую ось такий газетний папір на OLX. Ви можете так само знайти найзручніший спосіб, і де ви будете купувати, це ваш вибір. Тобто в мене нема однієї торгівельної площадки, де я би придбала, купувала би його. Я завжди щось шукаю, ну, десь, де мені зручніше. Поки що в мене такої нема однієї. Далі, на що ми крутимо трубочки? Для цього, для накручування трубочок нам потрібні спиці. Спиці, які я використовую і які я рекомендую. Спиця 1,5 мм і спиця 1,2, і ще я кручу на спицю одиничка, 1 мм. На 1 мм він іде на дуже-дуже тоненькі трубочки, дуже малі вироби. Тобто саме ходовий в мене на великі трубочки, тобто це стандартні кошики, ось такі вони йдуть для білизни, для іграшок. Ось такі великі кошики, для них я використовую спицю 1,5. Я вам рекомендую розпочинати саме з таких розмірів, інакше вам буде дуже важко. Так, значить, з спицями ми з вами визначились.